І декілька учеників, і багато людей, отак як ми з вами, стояли біля Бога в тілі. Вони з ним їли, вони його що хотіли питали, вони зріли, бачили, як він поводився. І в один день він питає тих, хто поруч 24 на 7. За кого мають мене люди? І тут версії. Одні за пророка, одні так, одні так. А потім питання: а ви за кого мене маєте? Один наважився і сказав, що ти воістину Христос, ти Бог мій. І здається, нас з вами так питати не будуть. От проживемо ми життя, то їх питали, нас питати не будуть. Але я розчарую, будуть. В один день і час до тисяч і мільйонів християн поставили питання: за кого ви мене маєте? Цебто, чи лишаюсь я вашим Богом, коли війна? Чи лишаюсь я вашим Богом, коли благодіяння? Чи нічого не змінюється, коли стає краще або гірше? Згадайте ще один діалог. Симоне Іонин, ти любиш мене? Перший раз з гордістю: так, Господи, я тебе люблю. Заспокоївся далі. Симоне Іонин, ти любиш мене? Так, Господи, вже здивування. І коли втретє спитав, там записані страшні слова. Засмутився, що втретє мене питає, що любиш. Скажіть, хіба може засмутитися мама, тричі почувши: «Синку, любиш мене?» Хіба вона буде від цього плакати? Та вона радітиме, що питаєш і пересвідчуєшся, і даєш можливість це сказати. Но в нас на землі чомусь так. Якщо Господь ставить мені важке питання, то чи не злітає він з ікони, чи немає так, що хрестик неважливий на грудях? І от таким людям Поставлене питання має відповідь. Господи, люблю Тебе. Чому? Тому що люблю тих, які навколо мене. Він віддав сьогодні життя за мене, за вас, щоб ми жили. І дивом даєшся, коли бачиш, що воїн на костилях між цим народом, за який лежить в окопі, здається, має прийти сюди і побачити що? Торжество в очах, святість. Він має почути, що ти такий важливий, що я не маю слів. Натомість картинки цього життя, цих реалій, він на костилях у потязі стоїть, коли здорове сидить. Це ж диво. Невже ми не розуміємо? Ми жили в Луцьку, раптом почалася 3 дні тому війна. Полетіли дрони, і в нас почалася війна. Я добре згадую, коли до церкви прийшли в 22-му році ті люди, які ніколи до неї не приходили, в той ранок. Вони прийшли до церкви, знадобився Бог. Але має бути не так. Не тоді мама важлива з татом, коли пакують пакети. Не тоді вони важливі, коли можуть підтримати і заплатити. Не тоді, а просто за те, що дали тобі дар життя. І ти дай їй що завгодно, а навзамін валюти немає. І тому наше з вами завдання в цю війну зробити так, щоб ми були такими, як в перший день вторгнення в Україну повномасштабного. Навожу вам приклад слів людини, яка сказала мені так. Вона працює в сфері обслуговування і в той день чи в той тиждень каже: подивіться, як змінились люди. Вони стали уважними. Вони питають, що тобі треба, чим я можу зарадити. Стало все так, як в першій церкві. Всіх все є. Їсти є, спати де є, робити що є, помогти кому є. І за 3 місяці війни ця ж людина мені сказала: все, люди стали такими, як вони були раніше. І тепер давайте відповімо, чим ми готові від Бога вчитися і змінюватися? Благословінням, благодіяннями чи бідами? Чим ми змінюємося? Благодіяннями? Ні, ми робимося поросятами. А коли гримне, гахне, вдарить, заболить, тоді, Боженько, де ти? Знаю розповідь одного військового, який сказав: так, там хлопці боронять, хлопці стоять, вони мужні. Але, каже, в них очі скляні. Якщо снаряд не потрапив в тіло, то він вже висмалив цілу душу. Вона попечена просто в гарному чистому тілі. І наше завдання сьогодні Бачити оці речі і казати: Боже, Ти для мене той самий, і для нього той самий. Задай мені легше питання, щоб я так не відповів, що я так люблю тебе, але дай мені пройти цю бесіду з тобою, щоб у моєму житті я все-таки відповів: Господи, я тебе люблю у всі часи, у всі дні. І на похороні, і на святковій службі, перед Євангелієм звучать слова: «Слава тобі, Боже наш, слава тобі». І тут готові сказати, за що слава? А слава за те, що Він жив, слава за те, що Він між нами був, і слава за те, що Він нам дав Його. Тому що в один день, в один час була Буча. І всі пнулися відповісти, де Бог? Як Бог на це дивиться? А не на всі питання треба відповідати в цьому житті. Треба бути посланим так, як послані були ученики. Паси вівці мої, було сказано апостолу, тобі рости дітей, тобі працюй, тобі захищай. І дуже велике бажання, дуже велике прохання, щоби Бог, якого ми мали до війни, був таким Богом під час війни, і щоб Він мав таку славу, честь і шану після війни. Це надзвичайно важливо, і тоді ми його діти. І я щиро дякую цьому воїну, який пішов в нове, краще життя, за його подвиг і за його жертву ради мене і вас. Скорботній родині слів утішення ніхто не знайде. Ми можемо багато говорити, ми можемо дати вам груди, щоб поплакати, ми можемо послужити вам, але у вашій родині з'явився святий. Тому що хто поклав душу свою за ближніх своїх, той є від нього. Тому зичу йому Царства Небесного, зичу вам сили. І Господь кожному з нас сказав: все, що тобі треба в цьому житті, я тобі дам. Тільки вір, що я з тобою. Є така одна фраза святого: віриш ти в Бога чи ні, знай одне, що Він в тебе вірить. Слава Ісусу Христу!